Всім привіт, з вами Shadow Play. Та сьогодні будемо проходити новий рівень. Але перед цим прокачаємо героя зараз. Качнемо йому воїнів і трохи більше здоров'я. В апдейтах отак у мене. Що ж, поїхали. Використовуємо Алріка. Бо я вже пробував тут проходити Міраж, у неї другий рівень. Та і це не дуже гарний рівень. У неї дуже малий рівень, точніше.
I have no fear.
Так, поставимо сюди бомбарту.
Fully loaded.
Прокачаємо її.
Get some.
Тут у нас відкривається бур дварфов. Також тут є досягнення. Тут біля піратів іноді русалка з'являється. Можемо трохи почекати. Також отам знизу невеличкий такий, біля камушків там такий шарик. І на ньому відпечаток руки. То отсылка на фільм «Ізгой». Прикольний фільм. Ладно, досягнення потім заберемо, запускаємо хвилю.
Blood and sand.
Алріка відправляємо сюди.
Stay frosty.
Отак. Буде трохи затримувати. Рівень в нього приємливий, так що нехай тепер б'ється. Бур нам, нам тут буде ідеально допомагати. Так, цього доб'єм. Опа! Там русалочка появилась зліва біля піратів, тільки що я на неї нажав і все. О, проходять не дуже гарно.
Is gone. For honor and glory. Stay frosty.
Ось так.
Blood and sand till shade is gone.
Також я перепройшов той рівень, на якому ми заробили всього дві зірочки. Просто я там не використовував асасинів та і все.
Stay frosty.
Вони там просто і не потрібні, можна сказати.
Так. Будемо копити тепер на бур. Так. О, ні. Ці пушки, вони ото постійно обстрілюють і нас, і всіх обстрілюють, це не дуже приємно. Але ладно. У бура, звичайно, урон нижчий, ніж у цієї пушки третього рівня, але все рівно це добре, бо б'є по площі, от зразу всю площу б'є, це навіть краще нам. Так. Опа, обережно.
Till shade is gone.
Бум. Да. Поставимо, мабуть, сюди мага. Кинемо метеори. І ось сюди мага поставимо.
Like a charm.
Так, Алрік гарно справляється. Головне уворачуватися, коли корабль починає нас обстрілювати. Так. Прокачаємо казарму.
Till shade is gone.
О, це хвиля тут тільки звичайні ці будуть йти.
I have no fear.
Дуже легка, бо у нас є просто бур. Дварф бур. Бум. Два удара і все. І готово. Давайте прокачаємо мага тут. Тихо, тихо.
Is gone. I have no fear.
Все. Увернулися. Угу. Зараз до нас буде йти ліч.
Might and magic.
Зараз.
Blood and sand.
Ага, ось він.
Gone. Stay frosty.
I have no fear. Blood and sand.
Кинемо метеори. І будемо надіятися, що Алрік впорається.
Shade is gone.
Тихо.
Stay frosty. Blood and sand.
О! Походу пушки і йому нанесли цьому лічу. Опа.
Till shade is gone.
Все. Ліча вбили цього.
Stay frosty.
Так, Алрік трохи підкачався, але все рівно малувато. Качнем тут казарму. На всяк. На всяк про всяк. Також не забувайте про канал Aleksirio. Він уже перейшов на Kingdom Rush Frontiers. Скоро мене вже догоне. Тому переходьте, посилання буде в описі під цим відео. Опа. Да. Ми теж можемо їх обстріляти, але... Ну там... Ви навіть не попадете. Ну хочете, давайте попробуємо. Вот. Ні, якби нормально мелочу цю вбивати, але... Ну, у нас для цього є бур. Так що нам то взагалі не треба. Так, качнемо мага. А краще взагалі оце качнути. От так от. Для перестраховки. Вже шоста хвиля. В принципі, нормально. Трошки. Три монети. Опа. She come back. Да-да, she come back. Ух, яких тут багато. О! В потрібний момент спрацював. Опа. О, ні. А, ні, все нормально. І той не прорветься. Уф, як добре. Так, двісті п'ятдесят. Копимо двісті п'ятдесят. Так, почекаємо. Кинемо сюди метеори. Так, прокачаємо тут мага. Тихо, тихо, обережно. Потихенечку.
Прокачаємо тут казарму і... <laughs> Я хотів прокачати тут ще ці углі. Але в итоге я прокачав тут усе. Ладно. Опа. Палач. Ставимо сюди мага. М, Даже цей буде трохи дотягуватися. Взяв тут половину прорубив, а?
Like a charm.
Той ліс що тобі заважав? Еге, конечно. Давай, Алрік. Давай, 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 давай.
Stay frosty.
Трохи відведемо його. Щоб він восстановив своє здоров'я.
Blood and sand.
Все, в атаку. Так. Все, даже казарма не понадобилась. Так, ось так. А сюди отак от. Ой, там стріляють. Все, вперед.
Till shade is gone. Stay frosty.
О! Безсмертний. Так. Нам треба прокачати. Кинемо метеори.
Hail to the king, baby.
Так. О, ні, його зараз приб'ють Алріка.
Frosty.
Ну да, вони неприємні. В принципі.
I have no fear.
Але якщо у нас буде маг, то в принципі ми з ними впораємося. Або оце прокачати. Ось так прокачаємо. І ще можна разок на максимум. Так, ну, не будем. Поки не будемо.
Blood and sand.
Ого вас. Нічого, тут бур є, якщо що. Опа. Це ж ті самі дюнні. Отак. Фіг. Отак.
Till shade is gone.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Во. Так, ну, цей рівень не складний поки. Досюди я доходив і все. Далі я не знаю, що буде. Я вже, скажу чесно, трохи питався пройти цей рівень. Бо мені треба було Алріка прокачати до п'ятого рівня. Тому прийшлося
Blood and sand.
піти на цей рівень. Бо на предыдущому якось прокачка дуже погано йшла. Там і луки постійно йшли якось. Взагалі. Рівень не для прокачки. М, Кинем метеори. Отак от. Прокачали. Так. Асасинів не будемо поки використовувати, нам і так нормально. Магів у нас нема. Так, прокачати тут ще треба желательно. Або можна купити на бур. Так. Е... Нормально так. Давай запускаю то вогонь свій. Давай, давай. Ну. Ну, ну вогонь. Та ну раніше надо було. Ну ладно, так теж підходить. Все рівно не прорвалось. Он, все, даже мумії нема. Так, і Алрік возродився.
I have no fear.
Так, шістсот сорок монет. Даже поки не знаю, що з ними будемо робити.
Till shade is gone.
Он пішли до цього ліча. А, він встановлює здоров'я тим, хто рядом. О, який неприємний чел.
Blood and sand.
Давай.
Till shade Stay frosty.
Тихо.
I have no fear.
Давай, быстрі удари.
Blood and sand.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Blood and sand. Till shade is gone. Stay frosty.
Ай, давай луп. Та ну лупіть.
I have no
Нащо ти, Алрік? Та ну біжи сюди, я тобі кажу.
Shade is gone.
Який він непослушний тільки.
Вкачаємо сюди буру, в общем.
Assalamu alaikum.
Вкачаємо асасінів.
Assalamu alaikum.
Раз так, будемо з них мані викачувати. Гроші нам треба. Діка дінка, блін.
Requiescat.
Діка дінка, блін. Да, от так от.
Frosty.
Діка дінка, блін. Тут. Тут все рівно поки нормально там. Майже ніхто не йде. От так. Ну, вкачаємо, мабуть, уклонення. Краще тут прокачаємо. О, як добре там було. Непогано, може тут ще бур поставити. Або замість цього мага. Ні, нехай так буде.
Death approaches. Death, death, death approaches. Requiescat in
Опа.
I have no fear.
Надо було, скоріше всього, залишити монет. Во. О, як добре откисають. Вперед. Там теж он, асасіни добре справляються. З підтримкою, з буром. Так, давай, качайся, давай. Так, там підкріплення на всякий випадок. Тут капець вас. Що вас так багато? Ні, ну один, звісно, помер, але нічого страшного. Ага. А, лейка. Підбили трохи. Все. Так, дюнний терор.
No fear.
Дюнний терорист. Дюнний рейдер. Дюнний терорист. <laughs> Да. О, палач. Реально похож на палача. Экзекутионер. Ну, палач.
Requiescat.
Давай, фигач. Вогнем.
Shade is gone. Stay frosty.
Давай, давай. О, ми даже так його вбили. Вообще красота. Е-е-е. Як так?
March! For honor and glory! I have no fear. Freedom! Blood and sand. For the king!
Давай, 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 потихеньку, ти шо? Чуть не пропустили. Да, не хватило там трохи урону.
Assalamu alaikum.
А, це п'ятнадцята хвиля, до речі.
Shade is gone. Dead, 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 requiescat.
Да. Ну, під кінець вони чуть не прорвалися, але в принципі, рівень не дуже складний, якщо використовувати бур. А луки я щось взагалі не використовую. Щось вони мені не заходять, ті луки. Так, прокачаємо сразу магів. Бо в наступній серії в нас буде бос. Ну, що нам, казарму? Бур. Ну і на одиничку лук. Хоч я його взагалі не буду використовувати, але щоб просто не мигало. Алрік, в принципі, дуже гарно себе показав. От пускай так його скіли і залишаються. І на шостому рівні йому дадуть три очка опыта, то їх можна буде потратити більш раціонально. Не знаю як, але якось можна буде. Ну, я б вкачав йому шипасту броню. Але можна ще рівно якось все вкачати більш-менш. Ладно. В принципі, на цьому все. Не забувайте про канал Aleksirio. Ссылка на його канал буде в описі під цим відео. Надіюсь, вам все сподобалось. Не забувайте лайки, підписку. Всім до побачення і всім пока-пока.